Усі в регіони. Всеукраїнська асоціація автоперевізників розширяє кордони своєї діяльності. Відтепер майже у всіх областях України створені осередки ВААП.
У нас э, работа по створенню осередків практически завершается. У нас осталось э, четыре области, где э, вот буквально, я думаю, в течение недели Игорь Николаевич сказал, это э, Крым, это э, Одесса. Э, у нас небольшая заминка получилась по э, Ривненской области. Э, Киев вот э, остался, и все.
Вітчизняні перевізники тішаться. Боротьба з нелегалами таки зрушила з мертвої точки. Однак працювати ще є над чим, наголошують підприємці. Адже окрім існування чорного ринку перевезень, проблем у галузі чимало.
Три вопроса волнуют. Решение вопроса льготных перевозок на пригородах и э, на межгороде. Решение тарифной политики и, естественно, э, взаимоотношения э, перевозчиков с автостанциями.
Президент ВААП Ігор Шкіря закликав перевізників звертатися з існуючими питаннями до асоціації, аби підприємці не залишались один на один зі своїми проблемами. Головну увагу пропонує сконцентрувати на нелегальних перевізниках.
И тянет за собой нелегальные перевозки вот все те проблемы, о которых мы с вами говорим. И маршрутную сеть, и взаимодействие с вокзалами, и законодательные акты, и э, взаимодействие и работа правоохранительных органов.
Говорили на засіданні не лише про проблеми. У ході загальних зборів делегати затвердили склад Ради ВААП та ухвалили статут асоціації у новій редакції. Також вирішили активізувати співпрацю з Департаментом автомобільного транспорту, Мінінфраструктури у правовому полі галузі.